Коли наша душа шукає чогось небожественного, матерії, якихось гріхів, все що угодно, але не Боже, не Боже повеління, не Божі заповіді. Як ви думаєте, чи буде наше життя щасливе? Звісно, ні. Чому? Тому що можна взяти приклад євреїв. Ви знаєте, коли вони чудили, не виконували то Боже повеління, вони своєю душею поклонялися різним чертям, а не Богу. Що ми бачимо по історії? Вони дуже сильно страждали. Вони були ганіми в пленах, гулагах різних, концлагерях. В общем, страждали дуже страшно, тому що Бог приломив з ними цей завіт. І ми знаємо, що вже старий заповіт, він не актуальний, є новий заповіт, час церкви. І якщо церква сьогодні вона буде з виключеними мозгами, буде чудити так же само, як і євреї, не шукати Божого, а шукати чогось свого, земного, тобто душою більше приліпитись до якихось грішків, то ви знаєте, таке же, така же кара, така же біда прийде і в наше життя. Тому нам треба включити тяму свою і привести своє життя до повного порядку, щоб, не дай Бог, з нами не сталося щось страшне.